Уяви, всі твої речі зникли. І треба зібрати гардероб з нуля. З чого почати, я покажу. Але є одна річ, яку стилісти зазвичай не радять брати, а я раджу. В кінці розповім чому. Почнемо з бази, яка реально працює кожної осені. Але спочатку тисни лайк та підписку. Дякую. Перше, без чого б я не уявляла базовий гардероб, це трикотажні майки й топи з горлом. Вони рятують, коли треба багатошаровість і тепло. Вони можуть бути як самостійним елементом, так і першим шаром під кардиган, жакет чи джемпер. Найкраще виглядають у відтінках молочного, сірого та чорного. Друга знахідка – смугасте поло. Трохи французького вайбу і легка спортивність в одному флаконі. Добре працює з джинсами, зі спідницями і, головне, воно поза часом. А тепер про річ, яка може замінити пів гардероба – тонкий прилеглий кардиган. Він слугує і як водолазка, і як лонгслів, і як тонкий джемпер з гудзиками. Його можна застібнути повністю, з В-вирізом, створити ікс-подібний силует, носити на топ чи сорочку. А ще цікаво працюють кольорові варіанти, якщо обрати неочікуваний для твого гардероба відтінок. Наступне – легкий джемпер, ідеальний для багатошаровості. Можна одягати з топами, блузами, сорочками з мереживом, а ще зав'язати його на талії замість ременя чи використати як шарф. Головне, щоб щільність була більшою за перший шар. П'яте. Я б точно взяла светри з вовни чи кашеміру. Теплі, благородні, з приємною фактурою. Під горло, з блисківкою чи з довгим ворсом. Головне, щоб вони виглядали витримано і не втрачали актуальність роками. Ти помітила, що серед бази я спеціально пропустила одну річ? Не випадково. У другій частині розкажу, що це за річ і чому вона рятує гардероб. Це саме та деталь, яка робить базу живою і не дає гардеробу перетворитися на сіру масу. А з чого б ти почала свій гардероб з нуля? Так, все правильно. Гардероб з нуля починається саме з бази, яка працює кожної осені.